Продовжують свою роботу Кременчуцькі новини на телеканалі Лтава. Вітаю! Дивіться у випуску: перший особистий прийом міського голови Віталія Малецького, підготовка до новорічної прем'єри «Таємниця королівства розваг» та дослідження вільного доступу для людей з обмеженими фізичними можливостями до об'єктів міста. Не перемикайте, буде цікаво. Сьогодні міський голова Віталій Малецький провів перший прийом громадян з особистих питань. 15 кременчужан звернулись по допомогу до мера міста. Подробиці у наступному сюжеті. Розпочатий о 14 годині прийом громадян міським головою тривав до 4:30. Питання, з якими звернулись кременчужани до мера міста, були різнопланові.
Рішили прийти до міського голови. Так як нова команда, ми надіємося, що вони нам допоможуть.
Допомогу мені не виплатили, ту, що город обіщав. В общем, такі я прийшла, надіюся.
Хтось просив сприяння у працевлаштуванні, хтось втручання у земельні чи добросусідські відносини. Кілька нарікань надійшло і на адресу керуючих компаній. З метою оперативного вирішення питань до участі у прийомі мер міста Віталій Малецький запросив і представників відповідних відділів та управлінь. Тож з питань медичних, земельних, будівельних, освітніх чи соціальних роз'яснення та консультацію люди отримували одразу.
Ви ж вчора мені давали це завдання, я його виконав.
Да, да, спасибі велике.
Бачите, вже ж поговорили, вже зроблено.
Кілька звернень стосувалися і покращення житлових умов та надання пільг родинам загиблих учасників АТО.
Воєнкомат дав дитині квартиру. Я позачергово поставити в новострої, не треба мені там вже новострої, діло в тому, но відказували.
Угу. Завтра п'ятниця, о котрій годині у вас прийом?
8:30 кожного дня.
Все. 8:30.
А де? До вас?
Володимир Володимирович, начальник квартирного
Шевченка 38, да. До
Да.
управління.
мене зайдете, да.
А який кабінет?
Особисто. Заходите на другий поверх і направо, там один кабінет.
Угу.
Да, до начальника квартирного управління завтра на 8:30 ви йдете, берете документи, копію документів, він вас ставить на облік, все ми це робимо і будемо допомагати вашій теж родині. Володимир Володимирович, завтра розібратися, мені доповісти по цій ситуації, будь ласка,
Ми розберемося.
Да.
по родині, да, і по всім іншим будьте готові дати інформацію по сім'ям загиблих, хто звернувся, хто не звернувся.
Так, я зрозумів.
Якщо хтось не звернувся, щоб наші соціальні служби з ними відпрацювали питання, щоб ці люди звернулися і стали на облік.
Не лише у ролі впливового керівника доводилось виступати сьогодні Віталію Малецькому. Були й такі питання, які потребували звичайної людської уваги, розуміння, а іноді й психологічної підтримки. І навіть ті кременчужани, які мало вірили у вирішення наболілих проблем, сьогодні полишали приміщення приймальні з надією.
Це непроста робота. Ну, я думаю, що він молодий, він справиться з цим.
Є бажання. Я замітила, що людина, ну, якось вона так, з бажанням допомогти.
В цілому питання, порушені під час прийому міським головою Віталієм Малецьким, стосувалися усіх сфер життєдіяльності міста. Деякі з них потребують доопрацювання, додаткового залучення спеціалістів. І вже найближчим часом кожен, хто звернувся сьогодні до мера міста, обов'язково отримають відповіді і, сподіваємось, позитивне вирішення своїх проблем.
Ми можемо зараз більш ефективно, більш повно використовувати можливості всіх наших структурних підрозділів для вирішення тих питань, які ставлять перед нами кременчужани.
В управлінні освіти Кременчука відреагували на вчорашній сюжет Кременчуцьких новин про гімназію номер 5. Мова йшла про так звані інноваційні форми роботи, такі як заміщення уроків фізкультури переглядом фільмів та мультфільмів. Освітянська комісія вивчатиме роботу навчального закладу щодо порушень, виявлених нашими журналістами.
Нагадаємо, у грудні місяці в гімназії номер 5 ремонтують спортивну залу. Тому замість уроків фізкультури для школярів влаштовують кіносеанси, мотивуючи це тим, що учні переглядають документальні фільми, які відповідають навчальній програмі.
Хімія, біологія, фізика вивчаються поглиблено. І за ініціативи вчителів, за ініціативи кафедри природничих наук ми сьогодні і проводимо такий перегляд відеофільмів саме на теми, які вивчаються.
Втім, м'яко кажучи, директорка гімназії говорить неправду, бо старшокласники дивилися бойовик, а молодші школярі – мультфільми про посіпак. Більше того, сеанси коштували 30 гривень, а педагоги запевняли, що кіно безкоштовне.
Для дітей це безкоштовні перегляди фільмів.
За 30 гривен. 30. 30 гривен.
Але ще більше обурення у батьків та журналістів викликає власне ремонт спортивної зали, коли фарба смердить, а діти труяться її парами. Сьогодні ми вирушили за коментарем до управління освіти.
Дякую, що ви зреагували так вчасно, і хочу вам сказати, що управління освіти на такі факти теж буде реагувати миттєво.
З'ясувалося, що задля вивчення проблеми вже створена спеціальна комісія.
Очолює Лобода Валерій Сергійович. До складу комісії входить куратор, який відповідає за загальну середню освіту, а також наш ревізор, контролер, яка перевіряє фінансово-господарську діяльність, і представник науково-методичного центру, який перевірить виконання навчальних програм.
Фінансування ремонтних робіт дійсно надійшло лише наприкінці літа. Втім, до грудня ремонт вже мали закінчити.
Кошти були дійсно виділені наприкінці літа при перегляді бюджету. І влітку зробити ремонт було неможливо. Але минулого року робився ремонт частково, і це другий. Але я думаю, що, звичайно, там були проволочки з оформленням документів. Якби вони були оформлені, то під час, я думаю, вересня-жовтня можна було б ці роботи виконати і завершити. Уже тобто ці питання теж перевіряться.
Завершення ремонтних робіт відтягують. Як доповідала Ілона Бобер начальнику управління освіти, малярні роботи мали фінішувати на вихідних, бо батьки вже скаржилися на запах фарби.
Мені це повідомляли в п'ятницю, була в мене така інформація, то я спілкувався з директором, і директор відповіла, що завершують до вихідних і вже в понеділок цього не буде. Ну, як бачите, не зовсім справдилася ця відповідь. Але знову ж таки це буде перевірено, і порушення санітарних норм не повинно бути в навчальному закладі.
І взагалі головний освітянин міста вважає, що на час ремонту спортзали фізкультуру зобов'язані проводити іншим способом.
Якщо там тривають ремонтні роботи, але ці заняття є можливість проводити на свіжому повітрі, а не переглядаючи фільми.
Перевірка триватиме впродовж тижня. Комісія обов'язково вивчатиме законність збору коштів за кіносеанси у гімназії.
Щодо законності збору коштів, якщо мали таке місце, то це все буде перевірено. І обіцяю, що найближчим часом ми повідомимо вас про те, що якщо будуть виявлені порушення, то винні обов'язково будуть покарані. Комісія це перевірить, кожного класу перевірить, опитає кожен клас і так далі.
Але обліковуватись ці гроші мають?
Дивлячись, чи був договір з відповідною організацією на це. Якщо був, то тоді договір оренди, як надходять, передбачено це і так далі.
А потім ці кошти школи можуть використовувати на свій розсуд.
Ну, я ж не знаю, якщо це від оренди, то, звичайно, для поліпшення матеріально-технічної бази. Якщо це матимуть факти, що це хтось отримав індивідуально, то будемо передавати ці матеріали до правоохоронних органів.
Кременчуцькі новини слідкуватимуть за перебігом подій та познайомлять вас з результатами перевірки.
У Кременчуці на центральному поштовому відділенні стартувала щорічна акція «Напиши листа Діду Морозу». Як правильно оформити листа, щоб отримати від Діда Мороза новорічне привітання, знають наші кореспонденти.
Від сьогодні маленькі кременчужани можуть сміливо брати у руки олівець або ручку і писати листа Діду Морозу з проханням подарувати їм на Новий рік бажаний подарунок.
Ну, может, попытаемся что-то написать.
А что, например?
Тёма, а что ты хочешь на Новый год?
Робота.
А еще что хочешь?
Железную дорогу.
В этом году мы обязательно придем на Укрпочту и будем писать письмо Деду Морозу.
Я хочу на Новый год подарок куклу с прекрасными волосами. Буду писать письмо Деду Морозу, чтобы получить подарок. Я хочу большую коробку больше меня зоомагазин. Конфетки Зайчевой и Мишковой, ожерелье еще. А я уже Ходила в почту и отправила тебе, Дедушка Мороз, письмо.
Відправити листа Діду Морозу нескладно. Потрібно прийти до центрального поштового відділення, придбати конверт з маркою та передати листа працівникам пошти.
Потрібно написати листа з побажаннями Діду Морозу, зазначити його в конверті, обов'язково зазначити адресу відправника, прізвище, ім'я по батькові, вулиця, город. Та в адресі одержувача написати Діду Морозу. Даний лист, вже якщо він є з марочкою, то це добре, ні, прийти на ближайше відділення поштового зв'язку, наклеїти поштову марочку та відправити.
Звичайно, омріяний подарунок малечі придбають вірні помічники Діда Мороза – батьки. Та якщо на конверті вказати правильний адрес відправника, то Дід Мороз обов'язково відгукнеться і надішле поштою листівку із новорічними привітаннями.
А всі листи, які будуть надходити на адресу Діду Морозу з зазначенням адреси відправника, дітки отримають лист з найкращими побажаннями та, можливо, солодкий подарунок.
Отож, шановні батьки і діти, якщо хочете отримати новорічні привітання від самого Діда Мороза, гайда писати йому листа. І тоді новорічні свята принесуть ще більше радощів та незабутніх вражень.
24 грудня школярі Кременчука першими побачать прем'єру новорічної вистави «Таємниця королівства розваг», яку традиційно дарують городянам вихованці художніх колективів міського палацу культури. За народженням нової казки спостерігав сьогодні Дмитро Демиденко.
Напівпорожня зала, напівтемна сцена. Ще не всі актори вивчили свої слова, ще не всі актори знають свої рухи, але саме тут народжується казка.
Вже кілька років тому режисери міського будинку культури відійшли від стандартів, і новорічні вистави з того часу – мюзикли. На думку авторів, це сучасно, динамічно, видовищно і цікаво. У цьогорічному дійстві задіяні понад 300 дітей. Над казкою працюють двома акторськими складами, адже щодня планується демонструвати кременчужанам по 2-3 вистави.
Діти люблять виходити на сцену, це їхня, може, не скажу, що друге життя, вони цим і живуть, це гра. От. Гра на сцені, це глядач перед ними. Для цього наші діти приходять у Палац культури.
Марія Аверкіна у новорічній виставі бере участь вперше, але вона абсолютно не хвилюється. До сцени дівчина звикла. Виконуватиме роль одного із 15 ельфів, причому одного із трьох найголовніших.
Нам дают текст и там три листка, надо свои слова запомнить. Я запомнила, я уже хожу без листка сюда, ну, то есть я помню свои слова хорошо.
Артисти циркової студії «Юність» Олександра та Діана вже давно працюють у парі і довіряють одна одній. Вони готують надзвичайно цікавий номер, який прикрасить новорічний мюзикл.
Ми разом робимо на полотнах, а на новорічних святах ми будемо Лісними страхами. Це буде дуже цікавий номер. Ми його ще не поставили, але він в розробці. Гарний буде номер. Костюми вже нам шиють.
Їхній колега Юрій Козачков – досвідчений акробат. За плечима у нього безліч виступів, тому й роль йому довірили цікаву. Виконуватиме він її на ходулях.
Я буду хмарою, яка затме місяць, щоб не Да, я повністю не знаю сценарій, чесно. Знаю, що буду хмарою. Ось.
Тож на глядачів чекає справжня новорічна казка. Прем'єра її відбудеться 24 грудня, а першими побачать таємниці королівства розваг кременчуцькі школярі.
3 грудня – Міжнародний день інвалідів. В Україні людей з обмеженими фізичними можливостями близько 3 мільйонів. І ці люди потребують до себе підвищеної уваги. Сьогодні Кременчуцькі новини разом з кременчуцьким активістом-візочником Костянтином Куском досліджували місто на предмет доступності інвалідів до об'єктів інфраструктури.
Така урбаністична картина міського пейзажу мені нагадує гірські схили, високі сходи ганків банківських установ, магазинів, аптек досить складно подолати людям похилого віку, матусям з малятами. А що ж робити інвалідам-візочникам? Кажуть, спасіння потопаючих – справа рук самих потопаючих. Тому сьогодні голова громадської організації «На крилах надії України» Костянтин Кууск присвятив свій день боротьбі за права інвалідів.
Хотелось бы, чтобы у нас в Украине, в том числе в Кременчуге, больше обращали внимание на таких людей с ограниченными физическими способностями. Сегодня я езжу по аптекам, развожу письма по поводу того, чтобы там поставили звонок на 90 сантиметров, чтобы каждый человек, независимо от сложности, мог подъехать и без препятствий нажать и вызвать фармацевта.
Деінде людям з обмеженими можливостями йдуть назустріч в прямому сенсі. Задля того біля входу вішають кнопку. Втім, знаходяться негідники, які їх зривають.
Аптека ночная, люди приходят постоянно. Кто там срывает, мы же не видим, это достаточно далеко. Но мы повесили раз, повесили второе вот такое, теперь будем вешать третий раз.
А ось біля цієї аптеки спеціальна кнопка виклику є, втім вона не працює.
Подскажіть, пожалуйста, у вас кнопка виклика працює чи ні?
Должна работать, проверяли недавно.
Тільки що ми дзвонили в неї. Був якийсь дзвінок чи не було?
Анют, не было звонка только что? Кнопка. На ремонте? На ремонте сейчас недавно была.
Тобто вона у вас зараз не працює?
Ну, вот сейчас нет, но на ремонте.
Як довго вона у нас не працює?
Ну, вот недавно были у нас как бы проверки, у нас работало все.
Ну, я розумію, але ми зараз там з хлопцем, з візочником. Ніхто не може вийти, бо ви не чуєте.
Ну, мы сейчас выйдем.
В течение какого времени?
Угу. Ну, я же вам не могу сказать, пока вызовут ремонтную бригаду.
Придет.
Хорошо.
Хорошо, пожалуйста.
А можно еще пожелание? Смотрите, вот с эстетической точки зрения, он сейчас сидит возле мусорки,
Угу.
Да.
да, и звонит. По-моему, человеку не слишком приятно, можно как-то и убрать отсюда мусорку, перенести ее
Туда вот поставьте
Ну, мы дадим заявку на это, хорошо.
просто.
Є й такі заклади, де таку кнопку можна назвати окозамилюванням. Людина на візку не в змозі до неї дотягнутися.
Длина руки должна составлять 1,20 м.
Зараз дізнаємось, чи взагалі працює ця кнопка виклику.
Чекали хвилин 5.
Вочевидь, кнопка не працює, тому що очікування нічого не дали, доведеться заходити до аптеки.
На моє прохання фармацевт вийшла до Костянтина забрати листа.
Распишитесь о том, что вы приняли письмо.
Я хотела вас спросить, у вас все-таки, ну, работает эта кнопка или не работает?
Ну, я не буду давать комментарии, извините.
У той же час констатуємо, що Кременчук таки стає доступнішим для інвалідів. Свідчення тому – пандуси. Їх сьогодні і випробовуємо.
Пандус, в принципе, нормальный, но единственное, что здесь, тут перила стоят неправильно. Если он заезжает сюда, да, и берет и вот так вот подтягивает, то он просто падает. Вот, видите? Вот здесь правильно, но тут угол наклона слишком высокий. Тут еще один поручень должен быть. Не вот этот, а еще вот здесь.
Чуть ниже.
Да. Но это если смотреть по нормам. Но дело в том, что это же не государственная структура, это фирма.
Но тем не менее приятно, что именно на этом отрезке улицы, да, вот раз, два, три, четыре, четыре учреждения, и у всех есть пандус.
Да, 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 да.
Додатковою перешкодою для візочників стає зруйноване асфальтове покриття на тротуарах.
Приходилось переворачиваться вообще в городе где-то?
Приходилось, но в основном там, где вот на бордюр, когда заезжал, вот там вот и приходилось. Или когда еду очень быстро, могу не заметить ямку и перецепиться.
Получается, человеку, который перевернулся, только должны посторонние люди помогать, да?
Да, сам не справится. Вот смотрите, как это было. Вот так раз, и все.
Втім, не дивлячись ні на що, ці мужні люди демонструють не тільки фізичну силу, а й внутрішні резерви організму, намагаючись довести всьому світу, що можуть жити повноцінно, яскраво, насичено. Тому у Костянтина таке життєве кредо.
Идти всегда вперед, а трудности, они меня только стимулируют.
І як не дивно, але Костя вже зараз сприймає Кременчук як місто без бар'єрів.
Я воспринимаю так, что он будет безбарьерный везде.
Тобто ти вже дивишся в майбутнє.
Да, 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 да. Ну, потому что оно же все равно ж когда-то же ж наступит, и когда-то же будет безбарьерный.
Баскетбольний клуб «Кремінь» минулої неділі у черговому турі Суперліги України зустрічався на виїзді зі столичним «Будівельником». Підопічні Ігоря Чигринова поступилися у цьому двобої 70-84, але хлопчаками для биття у протистоянні з киянами аж ніяк не були. Дмитро Демиденко докладніше.
На початку поєдинку у першій чверті титулований столичний клуб від новачків Суперліги нічим не відрізнявся. Але команда Коваля дуже вдало діяла у трисекундній зоні під кошиком гостей. На нападаючих господарів кременчужани фолили і встигли заробити чимало персональних зауважень. Хоча в цілому підопічні Ігоря Чигринова відіграли перший відрізок матчу пристойно і поступилися лише двома очками 14-16. Другу чверть наші земляки провели ще потужніше. Більше сил кинули в атаку, і така тактика себе виправдала. Нарешті пішли триочкові кидки, як завжди радував влучністю з далекої відстані Лохманчук. На велику перерву команди відправилися за рахунку 36-39. А ось третя десятихвилинка стала вирішальною. Господарі майданчику налагодили гру як у нападі, так і в захисті, що дозволило відірватися від суперника на 7 очок. Для баскетболу це зовсім не перевага з огляду на 10 хвилин ігрового часу, проте врятувати становище Кременю так і не вдалося. Здивували відсутністю результативністю Балашов і Ткачук. Перший набрав всього лише 5 очок за 23 хвилини перебування на майданчику, а другий і взагалі не спромігся бодай раз вразити кільце суперника, зігравши у цій грі 19,5 хвилин. Натомість у будівельників прекрасно виконував триочкові Горбенко, а під щитом ефективно діяв Кондратьєв. Тож 84-70 на користь киян. Свій наступний матч Кремінь зіграє 4 грудня у Запоріжжі проти місцевої Хортиці. Наші майбутні суперники у двох останніх зустрічах Суперліги поступилися Галичині 74-81 та Говерлі 65-79. Тож налаштовуватимуться запоріжці на наших земляків серйозно. Буде складно, адже Хортиця ще й підсилилася Денисом Івановим та начебто якимось американським розігруючим. І під кільцем у них теж є кому боротися. Але зброєю кременчужан була і залишається швидкість, тому підопічні Ігоря Чигринова розраховують тільки на перемогу.
За інформацією синоптиків, день завтрашній обіцяє бути сонячним без опадів. Температура повітря вдень і вночі коливатиметься від 0 до мінус 1. Дякую за довіру. Дивіться нас вже завтра о цій же порі. До зустрічі!